Сьогодні на прикладі схеми я вам покажу етапи ткацтва гердану, так як я його роблю по колу. Розпочинаємо ми з бокової частини, з цього рядочка. В рядочку у нас сімнадцять бісерин, тому ми закладаємо вісімнадцять ниток і плетемо з цієї саме частини до верху, всю бокову частину, і потім у нас починається звуження гердану до пояска. Поясок плетемо тридцять сантиметрів. Повністю поясочок виплітаємо. І після цього ми переходимо до розширення. В цьому моменті, коли ми розпочинаємо бокову частину після розширення, важливо правильно розвернути гердан, щоб у нас співпадали боковини. Плетемо до медальйону, до цієї частини. Потім ми складаємо дві бокові частини, закладаємо всі нитки продовження цих частин і плетемо сам медальйон. Ховаємо потім всі ниточки основи, і у нас виходить отакий красивий герданчик. Дякую за схему Імперії схем. Вона у вільному доступі в телеграм-каналі Імперії схем, можете знайти її.